У 1941 році, перед початком німецько-радянської війни, в Німеччині створюють два українські легіони – «Нахтіґаль» і «Роланд». У їхній основі ідея – пройти військовий вишкіл, щоб здобути шанс на незалежну Україну. «Нахтіґаль», сформований з добровольців ОУН, проходить спецпідготовку в складі підрозділу «Бранденбург-800». Командир Роман Шухевич. 22 червня легіон переходить кордон, а вже 30 червня входить до Львова, де бачить наслідки розстрілів НКВС і захоплює ключові об'єкти міста. Саме тоді зі львівської радіостанції звучить проголошення акту відновлення української державності. Це не сподобалося німцям, починаються арешти, тиск на українців. У 1942-му бійці «Нахтіґаля» відмовляються присягати Гітлеру. Більшість із них переходить до УПА.